Росія лякає Європу війною. Останні тижні невідомі дрони помічали над аеропортами та військовими об'єктами країн НАТО. Що задумала Москва і якою буде відповідь Брюсселя? Говоримо про те, що на часі. Мене звати Марія Кагал. Давайте розбиратись. Десять російських літаків було виявлено авіапатрулями НАТО поблизу країн Балтії за минулий тиждень. Як повідомляє Міністерство оборони Литви, винищувачам Альянсу довелось тричі супроводжувати російські повітряні судна, що порушили правила польоту. Авіапатруль Альянсу ідентифікував два транспортні літаки Ан дванадцять, які здійснювали переліт з материкової частини Р Ф до Калінінградської області. Таким самим маршрутом, тільки в зворотному напрямку, рухався також транспортник Ан сімдесят два. Його супроводжували чотири винищувачі Су тридцять та два літаки Міг тридцять один, які летіли із вимкненими транспондерами та не виходили на зв'язок із диспетчерами. У цьому ж районі ідентифіковано й російський винищувач Су тридцять п'ять. Також повітряний простір НАТО порушував тактичний розвідувальний літак Су двадцять чотири. Російські літаки та дрони, як поки заявляється, невідомого походження, останні тижні регулярно порушують повітряний простір Європи. Щонайменше десять країн Є С вже фіксували їх над власною територією. Найчастіше кружляють над цивільними аеропортами, змушуючи зупиняти їхню роботу на кілька годин і затримувати рейси. Помічають дрони чужинці над військовими об'єктами. Зокрема, дрон з метровим розмахом крил бачили над інноваційним центром Бундесверу в німецькому Ердінгу. Там саме випробовували безпілотники наступного покоління. Б П Л А літали також над базою Бундесверу в Заніці та над штабом військово-морського командування в Ростоку. п'ятнадцять дронів невідомого походження кружляли й над військовою базою бельгійського Ельзенборна, де тренуються артилеристи. Тим часом заступник очільника російського Радбезу Медведєв вже фактично погрожує Європі. Він висунув одразу кілька версій появи безпілотників над стратегічними об'єктами НАТО, одна з яких – пряме засилання дронів з Росії. Медведєв у своєму телеграм-каналі написав, цитую, «Головне, щоб європейці відчули, що таке загроза війни, щоб боялись». Кінець цитати. Водночас офіційний Кремль причетність Р Ф до провокацій в повітряному просторі НАТО спростовує. Натомість німецька розвідка має докази, що у Кремлі обговорюють план нападу на НАТО. Про це заявив єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. Він зауважив, що за роки повномасштабної війни армія Р Ф технологічно трансформувалася. Тож нині, навіть попри шалені втрати, Росія здатна виробляти зброю, боєприпаси та військову техніку у великих масштабах.
Німецька розвідка стверджує, що має докази того, що Кремль обговорює напад на НАТО. А якщо вони це обговорюють, чи планують вони напад? Ми не знаємо, але до таких сигналів потрібно ставитися серйозно. Вони справді можуть бути готові до війни. Ми теж маємо бути до неї готові та вчитися не лише на досвіді українців, але й у росіян. Андрюс Кубілюс, єврокомісар з питань оборони.
Німецький канцлер Фрідріх Мерц вже відкрито заявляє, що за запуском більшості дронів, які останнім часом були помічені над Німеччиною та Данією, може стояти Росія.
Минулого тижня через попередження про Б П Л А двічі за добу зупиняв роботу аеропорту німецькому Мюнхені. Це призвело до масових затримок і перенаправлення рейсів. Частота вторгнень у повітряний простір Європи вже перевищує часи холодної війни, зауважив Мерц. За його даними, безпілотники були розвідувальними та не несли бойової частини.
Перш за все, я можу заспокоїти населення. У нас поки що не було жодного інциденту чи операції з озброєним дроном. Це спроби шпигунства. Це також спроба дестабілізувати населення. Але ми розслідуємо ці випадки незалежно від того, хто за ними стоїть. Це серйозна загроза нашій безпеці. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
У Німеччині питання збиття дронів наразі стоїть найбільш гостро. Країна не готова збивати Б П Л А над своєю територією через відсутність повноцінної протиповітряної оборони. Війська П П О були ліквідовані ще в дві тисячі десятому році. Зараз Берлін поспіхом намагається побудувати наново систему захисту з повітря. Тим часом в аеропорті Мюнхена біля однієї зі злітно-посадкових смуг вже розгорнули спеціальний автомобіль із лазерною установкою. Пристрій здатен визначати відстань до безпілотників і нейтралізувати їх, реагуючи на загрозу з повітря. Водночас союзники Німеччини вже відреагували на загрозу. Норвегія відправила винищувачі F тридцять п'ять до Польщі для посилення протиповітряної оборони НАТО на східному фланзі. Норвезький уряд зазначив, що їхні пілоти, які будуть розміщені поблизу Познані, будуть готові збивати російські дрони та літаки у разі порушення польського повітряного простору. Це має утримати Кремль від подальших провокацій, заявив заступник міністра оборони Норвегії. Рішення про збиття в кожній окремій ситуації ухвалюватиме командування НАТО. Нагадаю, десятого вересня близько двадцяти безпілотників залетіли до Польщі. Військова активність Р Ф у Європі зростає не тільки в повітряному просторі. Російські кораблі провокують зіткнення у Данії, наводять зброю на судна й гелікоптери. Також Росія глушить джі пі ес-сигнали, що спричиняє збої по всій країні. Керівник данської розвідки Томас Аренкіль заявив, що Кремль веде гібридну війну проти Данії та всього Заходу з метою залякування. Американське видання Wall Street Journal пов'язало невідомі безпілотники над військовими та цивільними об'єктами Данії із рішенням країни закупити далекобійну зброю, а також її непохитну підтримку України. Прем'єр-міністерка країни Метте Фредеріксен під час виступу на саміті в Копенгагені заявила, що Росія не припинить агресію, поки її не примусять це зробити.
Росія не зупиниться, поки її не змусять це зробити. Вона становить загрозу не тільки для України, але й для всіх нас. Сьогодні перед нами стоїть одне головне завдання – зробити нашу спільну Європу настільки сильною, щоб війна проти нас стала немислимою. І ми повинні зробити це зараз. Метте Фредеріксен, прем'єр-міністр Данії.
Аби відсунути дронову загрозу подалі від кордонів Є С, Брюссель розглядає можливість збивати Б П Л А в західних регіонах України. Про такі наміри групи європейських високопосадовців пише видання The Telegraph. Підкреслюю, це продемонструвало, що Європа достатньо рішуча, щоб дати відсіч повітряним вторгненням. А оскільки повітряна кампанія Росії ведеться за допомогою безпілотників та ракет далекого радіусу дії, що запускаються з глибин російського повітряного простору, така операція не ставить під загрозу життя російських військових. Тому Захід може не боятися ескалації з боку Р Ф, зазначає британське видання. Тим часом українські військові навчають колеги з НАТО збивати дрони. Бійці Зе Ес У успішно знешкодили декілька Б П Л А у повітряному просторі Данії під час обміну бойовим досвідом. Про це повідомили у нашому Генштабі. Українська делегація продемонструвала ефективність своїх систем протидії ударним безпілотникам. Зокрема, український дрон «Стінг» знищив данський безпілотник «Банші», що стало доказом майстерності наших фахівців. За даними Atlantic Council, на демонстрацію збиття були запрошені представники різних країн Європи, які мали змогу на власні очі побачити ефективність українських рішень у боротьбі з повітряними загрозами. Аби відсунути дронову загрозу подалі від кордонів Є С, Брюссель розглядає можливість збивати Б П Л А в західних регіонах України. Про такі наміри групи європейських високопосадовців пише видання The Telegraph. Підкреслюють, це б продемонструвало, що Європа достатньо рішуча, щоб дати відсіч повітряним вторгненням. А оскільки повітряна кампанія Росії ведеться за допомогою безпілотників та ракет далекого радіуса дії, що запускаються з глибин російського повітряного простору, така операція не ставить під загрозу життя російських військових. Тому Захід може не боятися ескалації з боку Р Ф, зазначає британське видання. Тим часом українські військові навчають колеги з НАТО збивати дрони. Бійці Зе Ес У успішно знешкодили декілька Б П Л А у повітряному просторі Данії під час обміну бойовим досвідом. Про це повідомили у нашому Генштабі. Українська делегація продемонструвала ефективність своїх систем протидії ударним безпілотникам. Зокрема, український дрон «Стінг» знищив данський безпілотник «Банші», що стало доказом майстерності наших фахівців. За даними Atlantic Council, на демонстрацію збиття були запрошені представники різних країн Європи, які мали змогу на власні очі побачити ефективність українських рішень у боротьбі з повітряними загрозами. На цьому в мене все. Не забудьте поставити вподобайку цьому випуску та підписатись на YouTube канал «Ми Україна».